Доброго дня! Я запрошую учнів на виховний захід. Тестова перевірка знань з дорожнього руху та основ безпеки життєдіяльності. Ми з вами будемо давати відповіді на тестові питання. Поруч із номером питання треба ставити літеру, яка буде відповідати правильному варіанту відповіді. Перший тест ми пишемо з теми «Дорожній рух». Отже, посередині рядочка записали тест номер 1. Так, є. На наступному рядку поставили одиничку. Слухаємо перше питання і обираємо правильну відповідь. Пишемо лише літеру. Перше питання. Де пасажири чекають на транспорт? А. Біля магазину. Б. Біля будинку. В. На зупинці. Так, є. Друге питання. Поставили цифру 2. Як повинен поводитися пасажир на зупинці? А. Весь час метушитися. Б. Стрибати на дорогу. В. Поводитися спокійно. Є. Третє питання. Кого пропускають вперед, коли збираються зайти до салону автобуса чи тролейбуса? А. Вродливих дівчат, Б. Здорових чоловіків, В. Літніх чоловіків і жінок. Четверте питання. Як правильно обходити трамвай? А. Попереду, Б. Як заманеться, В. Позаду. П'яте питання. Як правильно обходити автобус чи тролейбус? А. Попереду, Б. Як заманеться, В. Позаду. Є. Шосте. Чи можна висовуватися у відкриті вікна? А. Ніколи не можна. Б. Можна. В. Як заманеться.
Сьоме питання. Чи можна смітити у салоні транспорта? А. Можна, Б. Інколи можна, В. Не можна цього робити. Так, є. Восьме питання. Дорогу слід переходити так. А. Як заманеться, Б. Швиденько перебігти, В. Перейти по зебрі. Так, є. Дев'яте питання. Чи можна стояти на середині дороги? А. Можна, Б. Не можна. Десяте питання. Для того, щоб регулювати дорожній рух, встановлюють: А. Острівки безпеки, Б. Світлофори, В. Бікборди. Є. 11-те питання. Світлофор має такі кольори. А. Червоний та зелений, Б. Жовтий та зелений, В. Червоний, жовтий, зелений. Є. 12-те питання. Дорожній знак «Діти на дорозі» потрібен для того: А. Щоб водій підвищив швидкість, Б. Щоб водій узяв пасажира, В. Щоб водій був дуже уважний і будь-якої миті був готовий загальмувати. Так, є. А тепер перевіряємо, чи правильно ви дали відповіді на всі питання. Перше питання. Де пасажири чекають на транспорт? В. На зупинці. Друге питання. Як повинен поводитися пасажир на зупинці? В. Поводитися спокійно. Третє питання. Кого пропускають вперед, коли збираються зайти до салону автобуса чи тролейбуса? В. Літніх чоловіків і жінок. Четверте. Як правильно обходити трамвай? А. Попереду. Встигаєте перевіряти? П'яте питання. Як правильно обходити автобус чи тролейбус? В. Позаду. Шосте питання. Чи можна висовуватися у відкриті вікна? А. Не можна ніколи. Сьоме. Чи можна смітити у салоні транспорта? В. Ні, цього робити не можна.
Восьме. Дорогу слід переходити так. В. По зебрі. Дев'яте. Чи можна стояти посередині дороги? Б. Не можна. Десяте питання. Для того, щоб регулювати дорожній рух, встановлюють Б. Світлофори. 11-те питання. Світлофор має такі кольори. В. Червоний, жовтий, зелений. І 12-те питання. Дорожній знак «Діти на дорозі» потрібен для того, В. Щоб водій був уважний і будь-якої миті був готовий загальмувати. Так, і з першим тестом ми з вами впоралися, так? Переходимо до другого тесту. І зараз ми перевіримо, наскільки ви добре обізнані з правилами безпечної поведінки. Отже, посередині рядочка записали тест номер 2. Тест номер 2. Так, і слухаємо перше питання. Якщо ви помітили, що з даху будинку звисає бурулька, то ви А. Будете збивати її палицею, Б. Відійдете на безпечну відстань, В. Будете стрибати під стріхою. Обираємо правильний варіант відповіді. Є друге питання. Взимку, коли на річці з'явилась перша крига, то ви А. Мерщій побіжите на річку випробувати кригу. Б. Ширяєте палками, намагаючись проломити лід. В. Не підете на річку. Третє питання. Якщо раптом почалася пожежа, то ви А. Заховаєтесь десь у куточку, щоб вас не знайшли. Б. Будете панікувати і бігати по кімнаті. В. Присівши якомога нижче, прикриєте ніс хусткою і будете намагатися вибратися з квартири. Є? Четверте питання. Якщо розпочалась пожежа, за яким номером слід телефонувати? А. 101, Б. 102, В. 103.
Так, п'яте питання. Якщо у вашому дворі є трансформаторна будка, то ви А. Обов'язково зайдете в той будиночок. Б. Підмовите знайомих зазирнути туди. В. Ніколи не полізете у трансформаторну будку, бо там небезпечно. Так, шосте питання. Якщо на кухні увімкнена газова плита, А. Можна розвісити над нею білизну і сушити волосся. Б. Можна залити її водою, щоб подивитися, як вона тухне. В. Не можна залишати її без нагляду. Сьоме. Якщо тебе залишили самого вдома, то ти А. Пограєшся електричним чайником. Б. Попрацюєш пилкою. В. Послухаєш батьків і нічого не чіпатимеш. Є? Восьме. На новорічні свята я обов'язково візьму А. Петарди, щоб полякати дівчат. Б. Бенгальські вогні, щоб було світліше. В. Нічого, бо на святі і так весело. Так, все закінчили. А зараз перевіряємо, чи правильні варіанти відповіді ви обрали. Так, перше питання. Якщо ви помітили, що з даху будинку звисає бурулька, то ви Б. Відійдете на безпечну відстань. Друге. Взимку, коли на річці з'явиться перша крига, то ви В. Не підете на річку. Третє. Якщо раптом почалася пожежа, то ви В. Присівши якомога нижче, прикривши ніс хусткою, будете намагатися вибратися з квартири. Четверте питання. Якщо розпочалась пожежа, за яким номером слід телефонувати? А. 101. П'яте. Якщо у вашому домі є трансформаторна будка, то ви В. Ніколи не полізу до будиночка, бо там небезпечно. Шосте. Якщо на кухні увімкнена газова плита, В. Не можна залишати її без нагляду. Сьоме. Якщо тебе залишили самого вдома, то ти В. Послухаєш батьків і нічого не чіпатимеш.
І восьме питання. На новорічні свята я обов'язково візьму нічого. Не беремо, бо на святі і так весело. І з другим тестом теж ми бачимо, що впорались.